Йолана Дорчинець із Закарпаття. У Хмельницькому жінка проживає п'ять років. Весь цей час доглядає за паралізованим чоловіком. Аби набратись позитивної енергії, пані Йолана відвідує Хмельницький Карітас.
Ми тут приходимо дуже часто і дуже гарно з нами займаються всякими такими іграми, або розказують, або щось там. Ну, так весело, дуже гарні друзі, дуже всі колектив файний, дуже общаємося.
Пані Йолана відвідує зустрічі, які проходять в рамках проєкту «Соціально-культурна спільнота «Молоді серця». На базі Хмельницького Карітасу він діє три роки.
Зараз на даний момент в проєкті налічується майже сто осіб. Це люди похилого віку, які постраждали від нацистських репресій, від сталінських репресій, а також діти війни. Це в нас бенефіціари не тільки в місті Хмельницькому, але і в Хмельницькій області. Є багато бенефіціарів з Летичівського О Т Г, так само з Красилівського О Т Г.
Сьогоднішня зустріч присвячена темі «Слухати та чути».
Добрий день. Я дуже вдячний, тому, що ви прийшли, що ви відгукнулися на наше запрошення. Ви один із перших прийшли до нас і ви е, е, хочете надати, тобто, щоб ми скористалися вашими послугами.
Ну, добре, я вас почув, я подумаю. Добре. Ви бачили мою реакцію? Я слухав уважно?
Так. Ні. Ні.
Але я його почув. Мені було цікаво його.
Ні. Ні.
Ви мене приймете на роботу?
Ні.
Але я почув вас.
Почув.
Що означає слово почути? Нічого не зробити.
Сьогодні я стараюся, буду старатися провести заняття по зворотньому зв'язку і комунікації з молодим поколінням, тому що дуже часто виникає бар'єр стосунків, бар'єр відносин між старшими і молодим поколінням.
Подібні зустрічі тривають годину. Відбуваються вони щоп'ятниці у просторі, дружньому до дитини, який діє при Хмельницькому Карітасі.
Ми не одинокі, і за рахунок цього, що воно нас об'єднує ця організація, то ми тут маємо можливість зібратися, поспілкуватися. Люди одинокі, вони замикаються в собі, і зрозуміло, що то вже не те життя. А коли тут поспілкувавшись, тут в цій обстановці, так це зовсім інше, коли ти вже виходиш звідси.
В кінці зустрічі на молоді серця чекав приємний подарунок. Напередодні Міжнародного дня людей похилого віку, який відзначається першого жовтня, працівники Карітасу вручили присутнім пакунки із засобами гігієни. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.